Друзі, вітаю вас на каналі, де ми обговорюємо найважливіші аспекти охорони праці. Мене звати Олександра Королькова, і сьогодні ми поговоримо про те, як убезпечити працівників при роботі на відкритих територіях у зимовий період року. Це особливо актуально для представників будівельних, аграрних, транспортних, енергетичних галузей, а також логістики та інших сфер, де доводиться працювати на відкритих територіях або у спеціалізованих холодних приміщеннях, як от холодильники чи морозильники. Чому робота в холоді небезпечна? Підтримка постійної температури тіла на рівні 36,6 градусів є критично важливою для нормального функціонування організму людини. Холод порушує цей баланс, що може призвести до серйозних проблем зі здоров'ям. Основні ризики роботи в холоді: гіпотермія, коли температура тіла падає нижче норми. Симптоми включають тремтіння, сплутаність свідомості, втому, обмороження, ураження шкіри, найчастіше пальців вух, носа. У важких випадках можливе постійне пошкодження чи навіть ампутація. Зниження продуктивності. Холод уповільнює фізичну активність, знижує чутливість кінцівок і когнітивні здібності, збільшуючи ризик нещасних випадків. Травматизм. Замерзлі поверхні підвищують ймовірність падінь та інших травм. Серцево-судинні проблеми. Тривалий вплив холоду може спричинити спазм судин і підвищити ризик серцевих нападів. Як холод впливає на ефективність праці? Низькі температури знижують чутливість і спритність пальців, що створює ризик під час виконання точних завдань. Довготривале перебування на холоді призводить до втрати м'язової сили, затвердіння суглобів і зниження психічної активності. Усі ці фактори збільшують кількість нещасних випадків. Рекомендації для роботи на холоді. Перша. Спецодяг зимового асортименту, тобто утеплений, багатошаровий із теплоізоляційними й водонепроникними матеріалами. Для захисту від атмосферних опадів підійдуть непромокальні плащі, наприклад, ті ж дощовики. Спецвзуття зимове. Перерви для обігріву та відпочинку, регулярні перерви у теплому приміщенні, а також гарячі напої. Командна робота, виконання робіт групами для оперативної допомоги у разі небезпеки. Наступне – технічні засоби, використання обігрівачів і вентиляції у приміщеннях. Навчання, розпізнавання ознак обмороження, інформування про ризики, тренінги з домедичної допомоги. Особливо це актуально для об'єктів, віддалених від населених пунктів. Медичні аптечки, формування об'єктових та автомобільних аптечок з необхідними медичними засобами відповідно до ризиків виробництва. Медичний контроль, регулярні медичні огляди для виявлення працівників із підвищеним ризиком таких умов праці для їх здоров'я. Обмеження та або призупинення деяких робіт при несприятливих погодних умовах. До прикладу, відповідно до пункту 1.16 правил охорони праці, під час виконання робіт на висоті не дозволяється виконувати роботу на висоті у відкритих місцях при швидкості вітру 10 метрів на секунду і більше, при ожеледиці, грозі або тумані, який затрудняє видимість в межах фронту робіт, а також у нічний час при недостатній освітленості та якщо температура повітря вище плюс 35 або нижче мінус 20 градусів Цельсію.
Як зменшити ризики? Роботодавці повинні забезпечити працівників теплими приміщеннями для обігріву, організувати графік роботи з урахуванням перерв на обігрів і відпочинок та забезпечити засоби для переодягання в сухий одяг за необхідності. Відповідно до статті 168 Кодексу законів про працю України, такі перерви на обігрів та відпочинок включаються до робочого часу працівників. Цією ж статтею встановлено обов'язок роботодавця обладнати приміщення для обігрівання і відпочинку працівників. Час та кількість перерв для обігріву, питання їх організації та забезпечення мають бути відображені у відповідному наказі керівника підприємства. Положення відносно даного заходу має містити і розділ колективного договору, присвячений охороні праці. Ставимо лайк, якщо було корисно. Поділіться відео зі своїми колегами. Не забудьте підписатися на канал, для цього тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Будьте здорові та працюйте безпечно!